Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вперше збираємось поїхати в IKEA і подивитися, що там продається, можливо, щось придбати з того, що нам необхідно або не зовсім необхідно.
Подивимося. Взагалі у нас сьогодні такий великий день закупів, нам треба і продуктів закупитися, і, можливо, я хочу собі худі купити, так що ми пройдемося трошки по магазинам і вам покажемо.
Отже, друзі, їдемо ми в IKEA. Ви, можливо, знаєте або не знаєте, але зазвичай подібні магазини, як IKEA, Ашан, будуються десь на виїзді з міста.
Будьте здорові! Так як у нас машини немає, ми добираємося туди двома транспортами. Це метро, а потім автобус.
Фу, ну ми нарешті дісталися сюди. 50 хвилин дороги двома транспортами, і ми вже тут. Але це прикольна місцина, Шоракшар район, чи я не знаю, що це. Тут, коротше, багато різних магазинів величезних, маркетів. От, тому після IKEA, думаю, можна зайти буде в Ашан. Там завжди має бути смачно, великий вибір і недорого.
О, поглянь, майданчик.
Да, дійсно, ще є дитячий майданчик. Паркінг для велосипедів. Так що можна будь-яким видом транспорту сюди дістатися. Блін, ну це дуже крутий магазин.
Яке воно різнокольорове.
Дуже крутий магазин. Ну що, гайда всередину?
Є безкоштовний туалет та шкафчики, де можна залишити свої речі.
Отже, ходімо, подивимося, що це за магазин. В чому його унікальність, що мені сподобалося, я читав в інтернеті, що він розподілений як ваша квартира. Тобто, наприклад, ви входите спочатку кухня, потім душова, потім гардероб, ліжко, ну, таким от чином. І це дуже прикольно. Отже, починається все з кухні, і тут ми можемо побачити величезний вибір різного equipment, приладдя для кухні.
32.
Скільки?
Це 32.
А нам скільки треба?
А нам треба 28 сантиметрів, бо у нас пательня стара, але є кришка. І тому нам треба просто пательню без кришки, щоб вона підійшла до нашої кришки, яка вдома. Це теж 32. Ну, 28.
Я думаю, це буде bad idea через це покриття.
Да. Давай далі дивитися. Ми знайшли те, що нам треба, з темним ось тут покриттям, поверхнею, да, 28 сантиметрів, те, що нам треба.
Покриттям
Так що і я в гривнях не знаю, скільки це.
в гривнях. 600.
Ну, 600 гривень коштує, нормальна ціна, будемо брати.
А з таких штук мадяри п'ють борщ.
<laughs>
4000 за дві штуки, що буде 400 гривень. Непогано, якраз для двох борщец.
Дивись, така дощечка на ніжках, щоб зручно кидати зразу, різати і в лоточок кидати.
Круто.
450 гривень. Диви, яка цікава штука, така силіконова, якби вже можна не використовувати харчову плівку, а багаторазову таку насадочку.
Вартість?
Вартість 350 гривень. Ой, які гарні формочки. Боже, які вони красиві. Виходить 1100. Ну, для таких формочок, чи це одна? В принципі, 1000 гривень за таку формочку.
2 ДБ написано.
А це за дві, офігенно. Які вони гарні. Тільки в нас нема духовки вдома. Такий великий вибір посуду і такого гарного, різноманітного, просто на любий смак. Дивись, яка симпатична.
Для салату?
Для салату, для печива, для фруктів. Це бокальчик для мене.
Ми переходимо до кімнатної теми. Текстиль.
Для тих, хто любить котиків. Ми тільки зайшли, а ти вже заморився?
Та, але такий м'якенький, приємний. Будемо битися?
Будемо битися. Ні, будемо миритися. Обнімашки. О, які цікаві лампочки. Так, це були, ми дивилися на подушечки, а тепер відділ ковдр.
І подушок.
А ну, подушок, ну таких. То були декоративні подушки, а це вже такі подушки, щоб спати, да.
Пальні.
Блін, вона прикольна. Прям дуже прикольна.
Яка ціна?
300 гривень. Трішки вийшла помилочка. Виявляється, оце коштує 300 гривень, а подушка коштує 700.
Прикольно показує температуру, якби наскільки тепла ковдра. От жовтеньке, то вона, типу, в міру тепла.
Більш жовтеньке.
Оранжеве таке видно, що типу вже буде дуже тепло, спекотно.
Літній варіант.
А ось червона. Ось показує таким червоним. Це плюс це дорівнює червоне. А що це? Подвійна якась чи що? Ну, ось на цій ковдрі, типу, така температура. Вона така товста. Далі у нас відділ килимів. Це щось шикарне, бо це натурально. Це була коровка. Це була корівка.
Смачненько.
Смачненька. Мені подобається. Дуже подобається. Так, і коштує він, виходить, що 13 тисяч гривень, так? То він мені дуже подобається. Ти знайшов собі друга? Тут такі є дитячі килимочки, вже такі цікавенькі, от такий їжачок мені подобається. Їжачок, а там песик. О, ще однотонний варіант такого килима, як мені сподобався. Трошки дешевше, виходить 10 тисяч гривень. Пухнасті килимочки. І дуже пухнасті килимочки, дуже-дуже пухнасті. Білий ведмедь, бурий ведмідь. Це штучне хутро.
А тепер ми переходимо у ванну кімнату. До речі, я забув умитися.
Гон рушничок.
О, супер.
Ну, не притуляй.
Не закривай, да?
Да.
Вау, жіноче дзеркало.
О, вау.
Круто.
Круто, гарно. Як пахне, ти відкрив і зразу запахло.
А.
Це, напевно, ці свічечки і оці от шашешки, <laughs> як їх правильно, каркаде, да, пахнуть.
ККД. Якщо я не помиляюсь, то ця ванна коштує 5000 гривень.
Це не ванна, це кран.
А ванна?
А ванна?
Невідомо. В цьому, напевно, і є унікальність IKEA, що ти можеш побачити своїми очима, як воно буде виглядати в твоїй квартирі.
Дерево. Так цікаво, що є продукти з натуральних матеріалів і є пластикові, що можна знайти якби щось еко, щось більш дешевий варіант із пластику. Ну, тобто вибір величезний і на будь-який смак, і на будь-який гаманець. Це мій відділ. Відділ всяких різних кошиків. Я обожнюю всякі різні кошики. Подивіться, які вони всі гарненькі. Кайф. Якісь лапті. Симпатичненьке.
А запах який?
Ну, воно пахне, типу, натуральним, типу, натуральними якимись матеріалами. Клас. Це дуже гарно. Це дуже гарно. Те, що я казала, є продукти з натуральних матеріалів, а є, от, наприклад, залізна така, залізний кошик, з тканини, дерев'яний, ну і пластиковий.
Папір, картон. Відділ світла.
Блін, ну оці лампи Едісона, якщо не помиляюсь, так вони називаються. Це просто щось. А з відділу світла ми потроху переходимо до садового відділу. О, пальмочки!
Величенькі.
Я хочу додому пальму.
<laughs> Бачила, дивись, як цікаво в нього росте квіточка. Дивись, як цікаво. Виходить, що такий вазончик коштує 50 гривень. Він справжній чи ні?
Справжній?
Та, чи в них...
Бісквіт із шоколадом. Я думаю, це дуже смачно, у них реально дуже смачні печивки.
Ну, давай подивимося, що в них є в продуктовому відділі. Мені здається, що ми по-любому щось придбаємо.
Так.
Знайшов собі зручне містечко.
Я раніше не розумів, в чому прикол цих гамаків. Але це дуже круто і дуже хочеться спати.
Що це в них?
Sparkling Apple and Lingonberry Drink. Що таке Lingonberry? Що це за ягода?
Якась ягода, я не можу її впізнати по вигляду.
Залишайте в коментарях, якщо знаєте, що це за ягода.
То що це за напій?
Це газовано-яблучний і lingonberry drink. Напій.
Ага, просто якийсь типу сідр, але не сідр, да?
Тільки без спирту.
Тільки без спирту.
Заходь на чай.
Дивись, це типу такий балкончик.
Да, це балкон.
Це зроблений балкончик. А що, прикольно так зранку попити чаю. Мені дуже цікава оця така штука, в якій типу заховані вазончики.
Прикольно.
Да, прикольно, дивись, у неї тут я збила, але можна підперти, воно буде стояти відчинене.
Опускай, опускай.
Цікаво, так. А ще в тебе може бути пес. <laughs>
О, ти маєш це спробувати.
Вау!
Це щось. Я не знаю, я в шоці.
Я не знаю, що там є у складі. Made in India. Тому воно таке ароматне.
Вау.
Воно реально.
Ризик переходу фарби. Все, що написано українською.
Знайшов забавку.
Да.
О, ти складаєш в картинку.
Я чортов геній.
А у цьому відділі величезний вибір свічок.
Природне світло.
Як сказав Габріель, природнього світла.
Природнього світла. І що саме цікаво, тут вказано, скільки годин вона буде горіти. Це вистачить на добу.
А отакої величезної
Ну, на 2 доби точно.
50 годин. Аж навіть 3 фітілька має. А ми закінчуємо наш похід по магазину IKEA. З вас підписка і вподобайка. Продовження нашого шопінг-дня буде незабаром на каналі.
А закінчується цей магазин складським приміщенням. О, дивись! В IKEA можна взяти пиво.
В них є своє пиво. Цікаво.
Коштує 50-60 гривень.
За 0,3, так, за 0,3.
3. Так.
Слоненятко.
Слоненятко. О, які песики. Скільки він коштує? 130 гривень такий песик коштує. Черги великі, ось кінець черги, а ось там каса. Ми стоїмо в касу самообслуговування. Ще тут є продуктовий відділ з продукцією, яку виготовляє сама IKEA. І того ми придбали в IKEA пательню і печиво.